І так, ми продовжуємо робити станок для кирпича. Значить, зробили ми вже кришку з підшипниками, які будуть упорними у нас. Все просто. Значить, метал десятка, того, що у нас був, можна восьмерку. Я думаю, навіть і шістерка буде працювати. Значить, зробили ми нижню систему. Направляючу зробили. Тут дві трубки. Одна більша, одна менша і прут внутрі. Значить, все воно крутиться. Туго, але крутиться. Значить, бажано, коли робити, оці стінки не робити повністю. Чому? Тому що отут у нас стержень іде. Стержень. А там внутрі йде трубка. Ось до трубка. І вона йде направляюча, щоб цей циліндр у нас вправо-вліво сюди не шатався. І значить, там нам тут треба тут вверху приварити трубку. Вона прихвачена ось тут, ось тут, ось тут, ось тут до уголка і тут вверху. Не можна достати електродом. Добре, що ще можна там пару нових електродів, не достаю трохи. Значить, тут платформа. І тут приварений у нас саме стержень, по якому і бігає труба направляюча. Тут обична трубка, теж обичного. Що у вас є, наприклад, ну, бажано невеликого діаметра це все вибирати. І так само тут. Тут десь 20 діаметр тут. Підбираєте під трубку, яка у вас є. І воно це все діло рухається. Одною рукою я не зможу його порухати. Ну, зараз попробую вдома. Раз. І донизу. Тобто, доволі таки працює все. Значить, вже є у нас отакі ось штуки, які будуть заставлятися от сюди. Зараз я хочу їх зробити зйомними, щоб вони знімалися. Так воно все має виглядати. Це рычаг. Вже є два таких. Вирізано все болгаркою. Болгаркою. Я думаю, що прийдеться тут зробити якусь перемичку, щоб воно все не випадало, а трималося просто на болтиках.